Доброго дня. Хотів сьогодні поділитися інформацією хто, е, для людей, хто має причепи з рухомою підлогою, так звані щеповози. Останнім часом дуже багато дзвінків. Люди спрашують, де відремонтувати запчастини. Все є в наявності. Місто Вінниця, е, фірма "Азуріт". Так що звертайтеся, будемо дуже раді. Якщо треба кому яка консультація при покупці, ми теж допоможемо. Це все безкоштовно. Підскажемо, який прицеп купити, щоб легше його обслуговувати, і де купити. От. Для люди деякі бояться купляти ці прицепи. Бояться не треба. Це прицеп дуже гарний. Но тільки він боїться двох речей. Перша — це кулібіни. І друга — це погрузчик в, е, в прицепі. Якщо туди заїжджає ва- е, важкий погрузчик, то це смерть цьому прицепу. Так що будьте уважні. За консультаціями звертайтеся, завжди допоможемо. Телефони є і на сторінці на нашій, і на рекламі. Так що ждемо дзвінків від вас.